Прогноз погоди підготовлений Погоднік крапка ю а. Погода на тиждень з тридцятого грудня по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цьогорічна зима може стати найтеплішою в історії. Останні дні року, що минають, пройдуть в умовах плюсової температури. Лише тумани, які спостерігатимуться в деяких регіонах, час від часу ускладнюватимуть дорожній рух. Середньодобова температура повітря в першій половині тижня становитиме плюс три, плюс шість. Найтепліше на півдні та заході, там до плюс одинадцять. З четверга в Україну прийдуть дощі та мокрий сніг. Денна температура зменшиться і коливатиметься від мінус один до плюс п'ять. Вночі цілий тиждень максимум до мінус п'ять. Вітер західний, південно-західний, матиме пориви до десяти-одинадцяти метрів за секунду. На новий рік передбачається незначне зниження температури на півночі України, включно з Києвом, є ймовірність і мокрого снігу. Нехай погода сприяє всім вашим планам у новий рік, а святкова ніч принесе натхнення, радість і нові надії на щасливе майбутнє. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода тридцятого грудня. Понеділок. На заході очікується хмарна погода, подекуди сонце радуватиме своїми візитами. В нічні години температура опуститься до мінус чотирьох. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести. Вітер західний від одного до шести метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок сонце частково ховатиметься за хмарами. Вночі від нуля до мінус два. Вдень у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від двох до чотирьох градусів тепла. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. На початку тижня небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. У нічний період триматиметься нуль, денна температура підніметься до плюс три. Швидкість західного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі в понеділок переживатиме хмарність, сонячного світла очікується мінімально. Вночі від нуля до плюс одного.
В денні години у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від плюс одного до плюс трьох. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. В нічний період до мінус два. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі та Миколаєві матиме комфортні показники плюс три, плюс шість. Швидкість південно-західного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході у понеділок хмарність час від часу перекриватиме сонячне світло. Нічна температура повітря від нуля до мінус двох. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі до плюс одного, плюс трьох. Вітер південно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода тридцять першого грудня. Вівторок. На заході України в більшості міст похмуро з проясненнями. В Тернополі, Львові та Чернівцях безхмарно, тож сонце радуватиме цілий день. У нічний час від нуля до мінус три. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс один до плюс шість. Вітер західний прискориться до п'яти-шести метрів за секунду. У центрі небо буде хмарним, з сонячними проясненнями. В нічну пору від мінус один до плюс один. Вдень у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс три, плюс шість. Швидкість західного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Денна температура повітря чотири градуси тепла, вночі плюс один. Вітер західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. Слід згадати, що за останні тридцять років спостережень найтепліша новорічна ніч із температурою плюс п'ять була у дві тисячі двадцятому, а найхолодніша – мінус дев'ятнадцять градусів морозу в дві тисячі чотирнадцятому роках. З висотою снігу шістнадцять двадцять дев'ять сантиметрів зустріли дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На півночі вівторок буде похмурим, невеликі прояснення прийдуть у Житомир в нічні години від мінус один до плюс один. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові повітря нагріється до плюс три, плюс шість. Вітер західний дутиме зі швидкістю від трьох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні вівторок дивуватиме кількістю сонця. У темну пору доби невеликий мінус до двох градусів. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві до плюс шість, плюс вісім. Вітер південно-західний, західний від одного до п'яти метрів за секунду. На сході України погода залишається похмурою, без дощу та суттєвих прояснень.
Нічна температура повітря триматиметься на рівні плюс один, мінус два. Протягом дня у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі зафіксується плюс два, плюс п'ять. Швидкість західного вітру до п'яти метрів за секунду. Одна з цікавих новорічних традицій українців, яка збереглася донині, це щедрування та водіння кози. Вона має коріння в давньослов'янських обрядах. Щедрування – це обхід осель у новорічну ніч із піснями, побажаннями щастя, добробуту і врожаю. Щедрівки часто виконуються у вигляді народних пісень із побажанням господарям здоров'я та багатства. А водіння кози – це театралізоване дійство, під час якого учасники, часто перевдягнені в маски або костюми тварин, грають сценки. Головний персонаж – коза, яка символізує родючість і багатство. Завтра почнеться новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Погода першого січня, середа. На заході в перший день нового року хмарно. Вночі від мінус одного до плюс трьох. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від мінімальних плюс двох до максимальних плюс десяти. Вітер західний, південно-західний до восьми-дев'яти метрів за секунду. У центрі очікується похмура погода з приємними сонячними відрізками. Вночі до трьох градусів тепла. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксується біля плюс шість, плюс вісім. Вітер західний, південно-західний прискориться до семи-восьми метрів за секунду. За давніми українськими повір'ями, перший, хто заходить додому в новий рік першого січня, визначає успіх господарів на весь рік. Найкраще, якщо це буде чоловік, вважалося, що це приносить удачу. Погода у Києві. У середу жителів столиці чекає суцільна хмарність. Без опадів. Денна температура підніметься до плюс сім, в нічний період до плюс три. Вітер західний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. На півночі очікується хмарна погода з періодичними дощами. В нічні години до трьох градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові попри дощ буде високою плюс п'ять, плюс вісім. Вітер західний, південно-західний до восьми метрів за секунду. У південних областях хмарно з проясненнями. У ніч на середу від нуля до плюс два.
Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс п'ять до плюс десять. Швидкість південно-західного вітру від трьох до шести метрів за секунду. У східному регіоні в середу хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В темну пору доби плюс один, плюс три. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі повітря нагріється до плюс п'ять, плюс сім. Вітер південно-західний матиме пориви до семи-восьми метрів за секунду. Погода другого січня. Четвер. На заході, попри хмарність, період потепління продовжується. В нічний час доби від мінус три до плюс чотири. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс чотири до плюс одинадцять. Вітер західний, південно-західний до десяти-одинадцяти метрів за секунду. У центральних областях сірі хмари щільно вкриватимуть небо. Невеликі прояснення спостерігатимуть жителі Кропивницького у ніч на четвер до плюс три. Протягом дня у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс сім, плюс дев'ять. Вітер південно-західний подекуди прискориться до восьми-дев'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Опадів не прогнозують. Вдень до плюс дев'ять, вночі триматиметься нуль. Швидкість південно-західного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі у четвер дощ, подекуди йтиме мокрий сніг. У темну пору доби від мінус один до плюс три. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові температура повітря коливатиметься від плюс шість до плюс десять. Вітер південно-західний до восьми-одинадцяти метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарно з проясненнями. В нічний час до чотирьох градусів тепла. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві потепліє до плюс дев'яти, плюс одинадцяти. Вітер південно-західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. У східному регіоні зберігатиметься хмарна погода, у Харкові пройде дощ. Вночі до плюс три. Денна температура повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську від шести до восьми градусів тепла. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю від шести до дев'яти метрів за секунду. Погода третього січня, п'ятниця.
У західних областях очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура опуститься до мінус двох, мінус п'яти. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від нуля до плюс шести. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від трьох до семи метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмари чергуватимуться із сонцем. В нічний період до мінус чотири. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс три, плюс п'ять. Вітер західний, північно-західний до шести-дев'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Денна температура повітря плюс два, в нічні години до мінус два. Швидкість західного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі України очікується хмарна погода з короткочасними сонячними періодами. Нічна температура опуститься до мінус чотирьох градусів. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові від одного до п'яти градусів тепла. Вітер західний прискориться до дев'яти-десяти метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Вночі температура коливатиметься від плюс одного до мінус трьох. Вдень у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні повітря нагріється до плюс сім, плюс десять. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. На сході України в цей день погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. У нічні години до мінус чотири. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі температура підніметься до плюс чотири, плюс шість. Вітер західний, північно-західний прискориться до десяти-одинадцяти метрів за секунду. Погода четвертого січня, субота. На заході на початку вихідних переважатиме похмура погода, в Ужгороді пролітатиме сніг. Вночі до мінус два, мінус чотири. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від нуля до плюс три. Вітер південно-східний, південний від двох до семи метрів за секунду. У центрі України у суботу переважатиме хмарна погода без жодного натяку на сонце. Нічна температура опуститься до мінус трьох градусів.
Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси не більше двох градусів тепла. Вітер південно-західний, південний дутиме зі швидкістю від трьох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. В суботу хмари повністю закриватимуть небо. День видасться прохолодним не більше одного градуса тепла, в нічні години до мінус один градус. Вітер південно-західний не більше трьох метрів за секунду. У північному регіоні сірі хмари щільно вкриватимуть небо. У нічний період до мінус три. Денна температура повітря у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Швидкість південно-західного, південного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. На півдні України погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. Температура повітря вночі від мінус два до плюс три. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві невелике потепління до плюс три, плюс вісім. Вітер південний з комфортною швидкістю до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні у суботу теж похмуро. Нічна температура повітря опуститься до мінус три градуси. В денні години відчуватиметься прохолода. У Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові від нуля до плюс два. Вітер здебільшого південно-західний, не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода п'ятого січня, неділя. На заході наприкінці тижня засніжить, в темну пору доби до мінус чотири. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус один до плюс два. Вітер західний від трьох до шести метрів за секунду. У центрі України в неділю хмарно, в Кременчуці та Полтаві дощ з мокрим снігом. Нічна температура повітря опуститься до мінус трьох градусів. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, Кременчуці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря коливатиметься від одного до п'яти градусів тепла. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю очікується похмурий день, без жодного натяку на сонце. В темну пору доби до мінус три, вдень незначне потепління до плюс два. Швидкість західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі атмосферні фронти підготували хмарну погоду з невеликою порцією снігу. В нічні години до мінус чотири. Вдень у Сумах, Охтирці, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура від мінус одного до плюс одного.
Вітер західний, південно-західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України в неділю небо буде затягнуте хмарами, опадів немає, але сонця теж не видно. Нічна температура коливатиметься від мінус трьох до плюс трьох. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Південноукраїнську та Миколаєві від плюс трьох до теплих плюс десяти. Вітер південно-західний, місцями північно-західний, його швидкість до п'яти метрів за секунду. На сході повсюди дощі з мокрим снігом. У ніч на неділю температура повітря коливатиметься від мінус трьох до плюс одного. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові від нуля до шести градусів тепла. Вітер південно-західний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.